25 спеціалістів з охорони праці державних установ Зміївського району протягом тижня відвідують профілактичні навчання, які для них за допомогою спеціально розроблених матеріалів проводять спеціалісти центру «Новатор Сервіс».
Ну, в данном случае мы проводим обучение для должностных лиц, поэтому здесь у нас завязаны вопросы и охраны труда, законодательства, вопросы фонда социального страхования, пожарная безопасность, электробезопасность и оказание первой медицинской помощи. Лекции, практические занятия, мультимедиа. Вот. Все представлено на картинках. Люди проводят письменные, пишут по электробезопасности, учатся заполнять журналы, по охране труда акты по формам, которые есть в положении, и как бы, ну, большой перечень вопросов, которые мы пытаемся людям донести, потому что безопасность труда – это в первую очередь наша задача.
Подібні заходи є систематичними. За рахунок Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та профзахворювань України проводиться тендер, фірма-переможець якого і надає свої послуги представникам держустанов. Під час проведення тренінгів учасники можуть задати питання, що стосуються сфери їх діяльності, і отримати вичерпні відповіді. По закінченню навчання учасники складають іспит і отримують відповідні сертифікати.
Центр охраны труда «Новатор-сервис» выиграл тендер на проведение этого обучения и в данный момент проводит это обучение. По окончании обучения каждый будет сдавать экзамен и получит документ государственного образца, который действует на протяжении 3 лет согласно закону Украины по охране труда. Обучение проводится на основании типового положения по вопросам обучения по охране труда. Поэтому все, что в этом типовом положении, все соблюдено. Каждый присутствующих на занятиях получит методички, в которых он найдет нужную информацию, которая ему пригодится в его рабочей деятельности.
Метою проведення профілактичного навчання є усунення шкідливих і небезпечних виробничих факторів, зниження кількості нещасних випадків та профзахворювань, а також інші випадки загрози здоров'ю працівників, викликаних умовами праці.
Судіть самі. На сьогоднішній день до нашого відділення у фонду, значить, надійшло 12 повідомлень про нещасні випадки на виробництві та одне професійне захворювання. Комісіями з розслідування цих нещасних випадків 6 нещасних випадків визнані пов'язані з виробництвом. Як свідчить аналіз, причини настання випадків нещасних на виробництві дуже різноманітні. Можуть бути технічні, це такі як незадовільний стан території, несправні інструменти, обладнання, механізми, організаційні, такі як невиконання вимог інструкції з охорони праці, невиконання посадових обов'язків, незастосування засобів індивідуального захисту, порушення правил трудового внутрішнього розпорядку. Як бачимо, що керівники підприємств та інженери з охорони праці повинні бути озброєні дуже широким спектром знань з охорони праці. І я сподіваюся, що 25 працівників бюджетних установ нашого району, які пройшли навчання та перевірку знань з питань охорони праці, Зможуть набуті знання застосувати на своєму підприємстві, створити дієву систему охорони праці, і нещасних випадків на цих підприємств не буде.